Мстислав Банік з нами на прямому включенні, керівник секції рекрутингу 475-го окремого штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. З нами на прямому включенні. Вітаємо.
Добрий вечір.
Давайте розпочнемо відразу з питання. Розкажіть про досвід рекрутингу саме у вашій бригаді і чи впроваджено там вже програму 18-24. Тож, розказуйте про досвід.
А власне, дивіться, наша бригада одна з шістьох бригад, які безпосередньо беруть участь в цьому експерименті. І, відповідно, з найпершого дня там запуску зеленого світла на рекрутинг хлопців у віці 18-24 на такі спецконтракти, ми безпосередньо цим і займаємося. Є вже десятки підписаних контрактів, і насправді це дуже класне рішення від держави, оскільки, ну, дійсно, ніхто не оголошує мобілізацію для людей віком до 25 років, але, з іншого боку, є можливість за бажанням цих людей поповнити наші ряди, поповнити наш особовий склад дійсно молодими, вмотивованими, сильними хлопцями. І в нашій бригаді це реалізовано дуже класно, оскільки ми не беремо всіх підряд. Ми не беремо всіх бажаючих хлопців у віці 18-24, оскільки цей контракт, треба розуміти, що це контракт штурмовика, він передбачає найважчу роботу, він передбачає саме спеціальності, які пов'язані з піхотою, зі штурмами, це стрільці, гранатометники, розвідники і так далі. І, відповідно, людина має бути готовою до цього. І тому є перша і найважливіша річ, яка є у нас в бригаді, не можу сказати там про інші підрозділи, саме в нашій бригаді спочатку такий хлопець приїжджає і він проходить співбесіду у психолога. З ним говорять саме про штурми, чи він готовий цим займатися, чи готовий він виконувати таку роботу. Він проходить співбесіду з психологом, він проходить психологічні тести. Там зараз тест дуже така, знаєте, сувора, холодна річ. Саме результати відповіді там на досить велику кількість питань говорять про там готовність людини чи не готовність стати штурмовиком. І, відповідно, тільки ті люди, які успішно пройшли психологічний відбір, після того вони вже починають свій відбір по здоров'ю, по військово-лікарській комісії, здають аналізи, проходять лікарів і так далі. Це не відбувається там швидко.
І потім уже вони отримують можливість підписати цей контракт. Буває так, що хлопець приїжджає, і він, наприклад, не проходить по зору там, чи ще по якомусь питанню зі здоров'ям. Буває так, що хлопець після співбесіди з психологом отримує висновок, що там психолог вважає, що цей хлопець, наприклад, не готовий стати штурмовиком, але він може піти на звичайний контракт, стати пілотом БПЛА, пілотом наземного робота, він може стати артилеристом, але не штурмовиком. І такі випадки безпосередньо.
А я правильно розумію, що ось цей контракт, він саме на такі важкі спеціальності розрахований, що молоді хлопці йдуть саме штурмовиками, наприклад, ну, на доволі небезпечні такі посади.
Да. Саме так, саме так.
Чи правильно я розумію?
Саме так і є. Тобто, якби за цим контрактом, який передбачає цей бонусний мільйон в сумі, за декілька виплат, ти не можеш стати пілотом дрона, ти не можеш стати артилеристом, діловодом чи ким завгодно. Це саме штурмові посади, це найважча робота. Тому відбір має бути досить таким суворим, оскільки люди – це найцінніше, що у нас є, людське життя, людське здоров'я – це найважливіше, і, відповідно, якби вони мають стати дійсно сильною складовою, ну, такого організму, як військовий підрозділ.
Який відсоток молодих людей, які приходять на, скажімо так, співбесіди, так, психологічні співбесіди, який відсоток цих людей не проходить саме перший етап?
Ну, я думаю, відсотків десь плюс-мінус 30 відсіюються на психології.
Не проходять, вже одразу ви розумієте, що ви не можете їх взяти.
Так. Так, ну, звісно, що день від дня там це змінюється, там, да, бувають різні кандидати, але десь до 30% дійсно може не пройти. І до цього хлопців ми також готуємо. Ми пояснюємо, що буде психолог, що це не так, що ти приїхав, тебе взули, вділи і ти погнав там на навчання. Ні, спочатку йде відбір, і треба ще стати таким штурмовиком.
Пане Мстислав, таке питання, знаєте, коли чуєш, що цей контракт передбачає доволі важку військову спеціальність, хлопці молоді, що мотивує хлопців, які ще не мають, не обов'язково мають йти так в армію, скажімо так, бачити війну, що їх мотивує цей процес прискорити, скажімо так, в своєму житті?
Ну, давайте я, мабуть, відповідь на це питання розділю на дві складові. Перше, це ті хлопці, які пройшли відбір і вже пішли на навчання, тобто які вже підписали контракт, які вже, мабуть, і отримали там перші 200 тисяч. Багато з них дійсно вмотивовані саме захищати батьківщину. Я бачив там і спілкування з нашими хлопцями про те, що вони кажуть, там багато кого треба замінити, поміняти, хто із тих, хто воює, да, заслуговує на якийсь відпочинок і на якусь ротацію і тому подібне. Тому ось така мотивація, вона заслуговує надзвичайно великої поваги. Дійсно багато усвідомлених хлопців і тому подібне. Тому тут якби є така мотивація. Загалом, оскільки, ну, от, наприклад, в нашому батальйоні код 92 я очолюю рекрутинг, так, і я безпосередньо і моя команда, ми безпосередньо багато спілкуємося з людьми, які цікавляться, да, які там думають, чи їхати на такий контракт і чи ні. Будемо відверті, там для багатьох це квиток в життя. І тут, ну, якби немає ніяких, як це правильно так сказати, ну, не підбереш ніяких інших слів, поясню. Багато хто з них це дійсно люди там із сіл, які живуть дуже бідно, у яких немає там роботи чи ще чогось. Да? Ми розуміємо, що робота в селі, особливо в такий час, як війна, це не стабільна робота, це якісь там сезонні роботи, це заготівля лісу, заготівля дров там, чи там якась загальна така якийсь підробіток. І у цих людей немає можливості там вирватися з такого життя, і багато з них дійсно приїжджає для того, щоб вирватися, щоб, можливо, навіть збудувати військову кар'єру. У нас є люди, про яких вже там навіть нам на нашому навчанні, яке вони проходять, кажуть, що це майбутнє Збройних сил, ці хлопці. От. Багато хто дійсно там, ну, не буду вигадувати, багато хто дійсно їде для того, щоб заробити грошей, оскільки, що ми маємо? Да? Ми маємо за рік контракту людина може заробити мільйон, цей бонусний, плюс 100 тисяч на місяць бойових, крім зарплати, да, зарплата, плюс 100 тисяч бойових, плюс якщо вони будуть там знаходитись на позиціях якийсь тривалий час, за кожні 30 днів на позиціях вони отримують ще плюс 70 тисяч. От, плюс всілякі оздоровчі і тому подібне. І за цей рік людина може отримати там 70-80 тисяч доларів, умовно кажучи. І це ті гроші, які, ясна річ, що це важка праця, ризик і все інше, але це ті гроші, які не так легко заробити в цивільному житті, будемо відвертими, да? Тим паче за рік. Багато хто за багато років свого життя не має можливості заробити такі гроші. І, відповідно, вони...
До речі, знаєте, пане Мстислав, хочеться ще спитати тоді, дійсно, ті суми, які ви зараз озвучили, вони приголомшливі, чесно кажучи.
А от чи немає у вас усередині, наприклад, вашого батальйону, вашої бригади таких розмов, як дивись, хлопець молодий прийшов, там пройшов навчання, пішов там десь рік побув і отримав стільки грошей, а я тут вже четвертий рік, я пішов там у лютому 2022 року, наприклад, так, або у березні, і я не отримую тих грошей. Тобто не створюється такої напруги всередині вже саме бригад через таких хлопців?
Досить очевидне питання, і відповідь, я впевнений, сподобається всім. Насправді ні. На побутовому якомусь рівні можуть бути такі питання, да? Але умовно, коли людина каже, блін, а нам мільйон не платили, може спитати, а готовий ти 6 років, 6 місяців, вірніше, мінімум 6 місяців вони повинні відштурмувати. От, чи готовий ти 6 місяців штурмувати? І людина скаже, та не впевнений. От, і тому у нас якось я не відчуваю взагалі якоїсь напруги, якогось тиску і так далі. Тобто ми чітко, ясна річ, проговорили з усіма нашими там військовослужбовцями, що ми беремо участь в таких контрактах, що приходять хлопці на таку важку роботу. І тому якби це все досить спокійно, нормально сприймається. Тим паче, що там, ну, поки не зрозуміло там до кінця процедура, але якщо, наприклад, от у нас є військовослужбовці, які там в 22-річному році, в 22-му, да, прийшли і стали штурмовиками, відслужили в піхоті, то уряд же заявляє, що ці хлопці також претендують на таку виплату. Тобто за те, що вони тоді були штурмовиками і тоді служили на таких же умовах. Тому я думаю, що, в принципі, баланс цей присутній, він буде знайдений. І якщо в якихось підрозділах, да, тим паче, що президент анонсував, що інші підрозділи також будуть підключатись до цієї програми, інші бригади, якщо там підрозділ бере участь, то ясна річ, що всередині себе вони повинні правильно проговорити все із своїми військовослужбовцями чинними, пояснити це все, і жодних питань не виникне, це 100%.
Наступне питання якраз про те, чи може людина, яка пройшла психологічний тест, пройшла навчання, на неї витрачено якийсь час, якісь гроші, правильно? Ну, щонайменше на навчання, там, на екіпіювання його.
Ну, звісно.
І от він в якийсь момент приходить і каже: ні, не хочу, все, я вже, от, я передумав, я хочу додому, я хочу у село своє додому, умовно кажучи. Чи передбачена якась процедура, яка того молодого хлопця може відпустити додому, чи ні? Все, вже підписано контракт, вже він рік має його відбути.
Ну, звісно, ну дивіться, це армія, а не там розваги якісь хочу, не хочу. Ти прийняв свідоме рішення, підписав контракт, ти, ну я не знаю, так само, як ви на роботі підписали контракт і маєте відпрацювати там певний якийсь період часу, так і все. Так само, як і інші контракти. Да? У мене, наприклад, контракт до демобілізації, у когось трьохрічний контракт, ми всі його виконуємо, та й все. От, більше того, тобто слід якби зауважити, можливо, там хтось, да, подивиться нашу з вами розмову і прийме рішення, в нього будуть якісь там питання виникати, все дуже просто. Оскільки це найважча робота, і держава знайшла таку фінансову, в тому числі, да, ну, ми не говоримо навіть про іпотеки і про все інше, та які можливості відкривають.
Ні, давайте поговоримо, до речі.
Ні, я ж відповім просто відповім по порядку.
Давайте поговоримо для того, щоб ми розуміли повне.
Да. Щас дайте мені відповісти просто по порядку.
Так.
Да. Я маю на увазі, що знайшла спосіб мотивувати людей, то, ну, якщо, наприклад, я не знаю, військовослужбовець прийшов, отримав 200 тисяч, він 200 тисяч отримує в перші 5 днів військової служби, там, пройшов БЗВП, отримав 300 тисяч після закінчення навчання, після закінчення фаху і так далі, і, я не знаю, втік, самовільно залишив частини, він вимушений буде повернути ці 500 тисяч, які він отримав. От, тому все якби дуже просто. Ці гроші не приходять просто так, вони за ту роботу, яку людина буде виконувати.
Тепер про хороше. Давайте тепер, знаєте, про смаколики, які отримає людина, яка підписала контракт, які гарантовані соціальні, скажімо так, бонуси отримає ця людина. І, по-друге, чи є у цієї людини можливість якимсь чином продовжити військову справу після закінчення контракту? Наприклад, якщо він вирішить, що це його, знаєте, доля, йому подобається займатися військовою справою, чи може він залишитися і вже на яких умовах?
Так, ну дивіться, крім тих там 70-80 тисяч доларів, які можна заробити за цей рік, що у нас є? Людина може отримати безкоштовне навчання в будь-якому вищому навчальному закладі в Україні, вибрати професію, ким вона хоче стати. Також це передбачає іпотеку під 0%. І це також надзвичайно важливо, оскільки ми знаємо, да, що дуже важко заробити на власне житло. ЄОселя передбачає досить лояльні умови, невеликий перший внесок, 20 років цього кредиту, тобто, відповідно, ти можеш там досить невеликими сумами щомісячними погашати і отримати дійсно своє житло. Там медичне забезпечення, само собою. Також після закінчення контракту ця людина отримує рік бронювання від військової служби і можливість виїжджати за кордон. Також буквально недавно було озвучено про те, що за згоди командира навіть паралельно з контрактом можна буде отримувати освіту. Це також надзвичайно важливо, тому що, по-перше, з одного боку, ти дійсно можеш і там військову освіту почати отримувати і так далі, мабуть. А з іншого боку, ми бачимо велику кількість людей, які є студентами зараз і які хочуть підписати такі контракти. І насправді таке рішення відкриває і для них таку можливість. Тому якби опцій достатньо багато, і це чудово. Що стосується продовження військової служби, то якби проходить рік, людина може прийняти рішення. В неї в будь-якому випадку закінчиться цей контракт. Він не передбачає там пролонгацію чи ще щось, він триває один календарний рік. Відповідно, по закінченню, якщо людина вирішить стати військовим, а я впевнений насправді, що дуже багато вирішить стати військовими, тоді все просто, людина може там наступного дня укласти новий контракт, там трьохрічний для себе, вибрати іншу взагалі, да, перестати бути штурмовиком, може вибрати посаду, я не знаю, пілота БПЛА, посаду артилериста чи діловода, там, де вона себе буде бачити в подальшому. Я, чесно кажучи, майже впевнений, що багато хто, хто вирішить залишитися, підуть на сержантські курси, підуть на офіцерські курси, для того, щоб уже не просто продовжувати військову службу, а дійсно вибудовувати вже якусь кар'єру, отримувати там чергові військові звання, змінювати свої посади на керівні. Тому що, ну давайте так, людина, яка відвоює рік, вона точно розумітиме, як має працювати штурмове відділення, як буде працювати взвод, як налагоджувати роботу всередині. Тим паче, що ті бригади, які відібрані, зокрема там і наша 92-га бригада, і наші 92-й, наш окремий батальйон код 92, у нас все заточено на ефективній роботі, на правильних процесах і на злагодженні. Тому, відповідно, вони здобудуть чудовий досвід, який буде просто неоцінений в їхньому там досить молодому віці.
Пане Мстиславе, залишилось декілька питань, які хочеться вам задати.
Угу.
По-перше, це питання того, чи під час цього контракту передбачені якісь відпустки, вихідні дні. Ми чуємо тільки про те, що зараз, ну, людина має доволі великий термін, так, саме бути штурмовиком і працювати як штурмовик. Але чи є, скажімо так, в цьому контракті або в умовах праці, ну, саме трішки і відпочинку для
Це ясна річ. Тому, звісно, що просто виконуючи умови контракту, звісно ж, але можна сходити буде у відпустку, так як і по іншим контрактам, тому в цьому проблеми немає. Стосовно вихідних, тут досить суб'єктивно так це буде вирішуватись на місцях, що я маю на увазі. Для розуміння, незалежно від того, який це контракт, контракт 18-24, це спеціальний, чи Там контракт трьохрічний, чи там до оголошення демобілізації, чи служба по мобілізації, в Збройних силах, ну, в армії немає вихідних. От, в тебе може бути якийсь там вільний час, можливо, так, або там час, коли ти готуєшся, ти не обов'язково знаходишся на позиціях там 365 днів на рік. В тебе є час на підготовку, час на сон, на душ, там покупку якихось речей і тому подібне, але такого класичного поняття, як вихідні дні в цивільному житті, типу в п'ятницю ти закінчив, поїхав додому на вихідні, повернувся в понеділок, такої опції нема.
Останнє питання, яке не можу не задати вам. Ми говорили про хлопців, про чоловіків, але чи є випадки, коли на цей контракт приходять молоді дівчата? І якщо такі випадки є, то що відбувається далі? Чи процедура однакова, чи є різниця? Розкажіть про це більш детально.
Ну, відбір однаково суворий. Відбір однаково суворий. Я не можу сказати, чи, здається, у нас в бригаді немає підписаних дівчачих таких, ну, для дівчат контрактів. Можливо, в інших бригадах є, тут я вам не відповім. Але ну, там, контракт не передбачає відбір за статтю, але є відбір за, ну, всіма іншими показниками.
Добре, дякую вам дуже. Дякую за те, що увімкнулися до нас, розказали про такі контракти.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами на прямому включенні був Мстислав Банік, керівник секції рекрутингу 475-го окремого штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Говорили з ним про контракти 18-24.